Привіт! Ще одне, мабуть, уже чергове спонтанне відео, таке умовно без підготовки, але котре хотілося зробити. Це щось середнє між підведенням підсумків, переглядом деяких коментарів і сповіддю, <laughs> як би це не звучало. Такий собі відеовлог, який би я не хотів в принципі вести, мені завжди хотілося робити якісь відео, знаєте, от косити під, схоже щось під Vsauce, щось таке абстрактне про добро, про зло, про якісь цікаві штуки. Але сталося так, як сталося, і скотилися туди, куди скотилися. Але я думаю, що це не найгірший випадок. Тому, що я хотів сказати. Вирішив я, як то кажуть, трошки прошуршати по коментам, тому що вже багато назбиралося цікавого. Я достатньо наївно вважав, що люди складають своє враження в медіапросторі про людину, приблизно як і в житті. Ну, знаєте, от коли ти з людиною довго, якщо ти довго ту людину слухаєш, знаєш, то відповідно і враження складається. Але я був занадто наївним, я помилявся, тому що все відбувається в медіапросторі зовсім навпаки, абсолютно. Можна сказати, що я був недостатньо обізнаним, розумним і дуже-дуже наївним. Все відбувається трошки по-іншому. Люди складають своє враження навіть не просто по одному відео, а по реченню, котре може не відповідати картині світу цієї людини. Людина не збирається дивитися якісь там інші відео, де начебто я от пам'ятаю, що я це все казав уже. Ну, типу, якщо ти все глянеш, да, то ти, в принципі, можливо, зрозумієш, який саме я умовно на Ютубі. І я так реально думав, але воно так не працює, ніхто не буде дивитися все. Звичайно, у мене бувають інколи особисті відверті ляпи, тому що я не журналіст і важко писати тексти. Я вам реально кажу, що написати, ну, от мої тексти, вони погані, <laughs> вони там не чіпляють, да, але вони, ну, я намагаюся бути щирим. Тобто, коли я оці от всі ниття з голови формулюю, я намагаюся бути щирим. Але я теж почав тільки недавно розуміти, під яким умовно пресингом знаходяться справді медійні персони, ну, котрі там справжні журналісти, да, там, або справжні якісь там активісти. Я не буду називати імена, я, в принципі, до них відношусь нейтрально, до когось більш гарно, до когось менш гарно. Але я почав розуміти, чому вони, от навіть я бачив, що люди пишуть їм, знаєте, які такі злі, але адекватні, от якщо ви розумієте, про що я маю на увазі коментарі, то вони не намагаються спілкуватися, вони просто, типу, блокують те, що їм не подобається, відсікають негативні емоції.
От. Також от, приклад минуле відео. Воно насправді не планувалося як порівняння і монтажилося, ну, я думаю, багато хто помітив, як розважальне відео. Ну і, звичайно, з моїм ставленням до цього всього сьогодення і те, що нами керує. Типу, да? Тобто я не голосував у 19-му році, <laughs> типу, да, оцей весь тейк. Але, незважаючи на мої відповіді в коментарі, незважаючи на статтю англійською мовою, котра, по суті, є, котру я довільно переклав цю статтю в цьому відео, все рівно я стикнувся з таким жорстким нерозумінням або небажанням прочитати те, що пишеш людині. І от, мабуть, з цього захотілося, ну, просто сказати, що от якщо людина звужує свій фокус уваги, втрачає здатність дивитися на картину ширше, ігнорує інформацію, що суперечить переконанням цієї людини, або не помічає альтернативних рішень, якихось можливостей виходу з ситуації, неспроможна людина зрозуміти іншу людину, проблеми, переживання іншої людини, робить висновки по декільком реченням, котрі не потрапляють в картину світу або потрапляють, і вішає безапеляційно ярлики, то, скоріше за все, таким людям, ну, я не знаю, що вони взагалі шукають на каналі оцьому, типа, непрофесійному, умовно потоковому, постійно якомусь змінному і плюс-мінус хаотичному. Мабуть, це болото просто не для таких людей. Якщо продовжувати вже цю розмову, то насправді всі ми люди, і нам притаманні приблизно одні й ті ж самі проблеми. Там у когось більше, у когось менше, там, зрозуміло, але тобто всі ми їмо, всі ми переживаємо, всі ми за щось боїмось. От. І ті люди, котрі можуть це перебороти, котрі продовжують тримати на плечах, я не знаю, як атланти, поруч з цим от всім неподобством, що відчувається і відбувається <laughs> так загальну нашу кукуху, ну, таких людей треба цінувати. І навіть якщо вони бувають, я помітив, вони бувають там невиправдано інколи жорсткі, інколи нестримані. Взагалі, оцей от типаж справжнього, ладно, скажімо так, героя, ліричного, скажімо, ліричного героя на війні, ну, він не відповідає типажу із казок. Тобто, зазвичай, ну, навряд чи ці люди будуть читати, я не знаю, комусь там відкрито вірші або показувати якісь свої слабкості. Це не прийнято. Але давайте розуміти, що всі ми люди, і як дякувати за те, що таке присутнє в нашому просторі. І завдяки і кожен з них, як би там не було, це все рівно людина з сім'єю, з душею, з серцем. Тому, як сказати, в цьому випадку я закликаю <laughs> розуміти всіх майже як Янукович, знаєте. Типу, почую усіх. Ну, типу, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Якщо не зрозуміли, байдуже. Ну і, звичайно, окремої уваги потребують коментарі, наприклад, як ось цей.
На таких людях, ну, я персонально не знаю цього козака, але коли читаєш те, що він написав, от на якомусь такому коментарі тримається насправді кукуха і дуже багато речей в нашому сучасному житті. От. Тому я щиро, як сказати, я пишаюсь насправді тими людьми, котрі колись вже дуже давно, там, не знаю, майже 3 роки назад, прийняли мене до себе, тому що там були, блін, ну там, ну знаєте, казати були, тому що деяких людей вже немає, справжні тигри, вони, як сказати, дали шанс <laughs> не військовому. От, і немає слів, щоб виказати весь рівень поваги от, людині, такі, як от на цьому коментарі, котре я, до речі, закріпив під останнім відео. Можете почитати особисто. Повертаючись до власної драми, от на цей момент, я вважаю, що кожен повинен служити насправді. Але правила повинні бути чітко прописані і невідворотні для всіх мешканців. От, а поки цього немає, ну, немає відчуття справедливості в суспільстві загально. І звинувачувати так званих ухилянтів, да, це не дуже така благонадійна справа. Для мене навіть це трохи дивно. Адже кожний рятується в міру своїх моральних цінностей і поглядів на життя. Інколи не так, як би вам того хотілося, або навіть не так, як би ви хотіли це робити, або навіть хтось із вас це зробив, от, а хтось це робить інше, ну, по-іншому. І ви, ну, з цим нічого не зробите. Якщо у вас з'являється, не знаю, натхнення от взяти цю людину, котра робить щось по-іншому, і, я не знаю, там, бити її батогом, ну, результат буде відповідний. І от тут, до речі, позаминуле відео, там, де про гру в дурня на кухні з глибинною державою, де, по суті, ну, я якби й кажу, несправедливістю держава, ну, перетворює людину на саме те, що повинно виходити через задню калітку. <laughs> Прости Господи. <laughs> І потім, коли ти переглядаєш коментарі, мене дійсно як засмучує хейт. Ну, типа, я спілкуюся, але, знаєте, це якби, ну, не радує. Люди, які почули в тому промову ухилянта або написали про те, що це міфічні якісь перекази, відео з Тіктока. До речі, Тіктока у мене, в принципі, не було до цього моменту. Його видалили десь роки 2,5 тому, і я десь місяць назад мені сказали, що можеш позаливати відео, можливо, аудиторія з'явиться. Ну, мені, якщо чесно, облом це все робити. Я, мабуть, став занадто лінивий. Також особливої уваги потребують коментарі від справжніх військових. Що я маю на увазі від справжніх? Це, ну, професійні люди, котрі від початку обирали цей суровий і не дуже зручний шлях. Або мобілізованих, котрі знайшли себе в армії, котрі звинувачують мене, що я роблю або зробив щось не так, як би їм хотілося, або як вони це роблять. Я це вже, ну, плюс-мінус сказав.
Я загубив коментар, він точно був від військового, і, можливо, навіть ми з ним якось пересікалися, у мене є така підозра. Типа, на кухні у мене філософія виходить нормально, типа, можна під неї поспати, а про зброю я дно. Так от, сурово було, але ну, це дійсно критика, котра відповідає дійсності. Хоча з кожним разом все важче і важче реагувати і якось пояснювати, що, ну, блін, ти не можеш бути всюди для всіх і всім. Тому от в такому форматі, щоб я хотів сказати от таким людям: друзі, якщо ви знайшли себе, то не варто на когось іншого натягувати свою шкіру, свій світогляд. Я не маю бажання, наприклад, реалізовуватися в армії прапорщиком, втративши вже існуючу реалізацію в своєму нормальному житті. У мене можуть бути свої інтереси, вони можуть бути далекі від армії, зброї, я не знаю чого. От, всього, що подобається умовно вам, це не обов'язково, що воно повинно подобатись мені. От, наприклад, в цьому коментарі людина так от розлого дала зрозуміти, що ну, вона, м'яко кажучи, не знайшла в тому контенті, що я роблю, в тому, що я кажу, щось для себе цікаве. І, в общем, сказала, що не буде там рекомендувати цей канал і тому подібні речі. І якби це нормально. Ну, люди є різні. Просто перше відео, з якого людина почала знайомитися з оцим от всім ютубним болотом, зробили з мене, ну, образ такого собі ютубного, не того, хто підходить. <laughs> От. І цей образ <clears throat> за відсутності часу, ну, я цю людину не знаю, вона прийшла, зразу пішла, можливості вже у мене змінити ніяким чином немає. От особливо, коли людина пише там якийсь гнівний коментар, я їй щось відповідаю і не отримую взагалі, ну, у відповідь нічого. Також цікаві коментарі от, із розряду, типа, ну, якщо ти типа, не зміг себе реалізувати до цього часу, ну, значить ти там, умовно, ну, якийсь, м'яко кажучи, не такий. Тобто мені пропонують там, умовно, після 40 років віддатися армії, та як нормальні люди за 3 роки роблять уже 3 дітей, не знаю, дорости до прапора, і взагалі все було б чудово. Тобто ніхто нікого не ущемляє, як то кажуть, да? Ну, типу, <laughs> come on. Тоді я вам пропоную, от тим, хто служить довго в армії, все життя, от просто взяти, кинути армію, да, і піти зараз влаштуватися, я не знаю, на налагоджувальника станків ЧПУ десь в Німеччині, вивчити 2 мови. От, що ви мені на це скажете? Ну, ви мені скажете, що воно вам не потрібно. От це відповідь про оцю от примусову, якби, реалізацію десь. Ну, типу, вона людям примусово не потрібна. І з цим треба щось робити. І робити це кнутом, ну, не вийде. От не вийде, все рівно. Ну, як. Людям потрібні дві речі, да? Або ідея, або матеріальне забезпечення, а бажано, щоб було і те, і інше. Я розумію, що Там суровому типажу людей подобається дивитися, ну, якісь такі, знаєш, напористі, там такі от піднесені відоси, да? А казати свої умовно переживання вголос, от тим, чим я інколи займаюсь, це виглядає там як слабкість або ниття, але ну, це всього лише на Ютубі, і як написано в описі цього каналу, це така собі сублімація, тому що по факту я теж, ну, як сказати, не сиджу, да, склавши руки, я теж щось роблю і теж влаштовую якось свій побут. Да? Але це от не протирічить тому, що як, залишатися там до пенсії, ну, як, я не маю ніякого бажання і не хочу, щоб мене ламали там <laughs> кидали через коліно. <laughs> Тому оцей от весь навал, накал, котрий зараз відчувається, там, типа, повинен бути там стійким, міцним, там, вперед, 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 забий на все, роби як я. Ну, типа, ну, якщо ти влаштувався, ти підлаштувався під це, то є люди, котрі, ну, їм важче це зробити. Типа, кожна людина насправді зможе, тому що я теж це бачив, і я по собі відчував, що от вихід із <laughs> цього, як він називається, із зони комфорту, він тебе змушує, він тебе адаптує, ну, якщо ти хочеш там умовно якось жити і виживати. Але для когось це дається легше, для когось важче, хтось там взагалі без умовно підходу не зможе це зробити. А ламанням людини ви забираєте свободу внутрішнього вибору. Ну, типу, от як оце от відео, що в тебе фактично виходу так нормального немає. Ви забираєте сенс служити взагалі. Якщо не хочете, щоб мобіки нили, то вирішуйте проблеми людей, шукайте підходи, повертайте справедливість. От, не вважайте за потрібне витрачати на пошук підходу до великої частини населення час, або це важче, ніж просто махати шашкою і обкладати всіх, я не знаю, примусом. Ну, тоді це називається насилля, і результат буде відповідним. Хтось буде нить, хтось буде тікати, ну, типу, от, оце от все. От як іще один коментатор написав коментар, до речі, ця людина давно на каналі. Так от, один із таких людей от написав під минулим, ні, позаминулим відео, що там, де я сказав, що неприпустимо нападати на ТЦК. Ну, я так реально вважаю. І якщо ви вважаєте інакше, ну, типа, як ви це уявляєте? Типа, ви будете нападати, ну, типа, на військових і починати війну ще одну всередину. Ну, як? Ні. Але за цією фразою там іще іде думка, що якби неприпустимо нападати на військових, от, і неприпустимо там умовно когось там забирати. Тобто я кажу завжди про те, що повинна бути, ну, хоча б повинен бути стимул шукати золоту середину. Ну, типа, і от в даному випадку це б вирішувалося про те, що я казав раніше, типа, там, якимись правилами для всіх, там, умовно, да? Типа, щоб людина розуміла, що ти там умовно, окей, тебе можуть спіймати там десь на вулиці, Ти 3 роки служиш і там 3 роки все рівно будеш жити. Да? От. Але, ну, наразі воно так не працює. Я єдине, що намагався донести, ну, типа, і намагаюсь донести, що завжди треба намагатися шукати і вникати в проблему. Да? Якщо це людина, то в проблему людини. Типа, да. І знову ж тут знову, я просто так от віщаю, хтось може написати там, та о, там, що там проблема маленької людини на фоні там держави, типа, всі діла. Ну, не знаю, тоді це все попахує таким собі, я не знаю, комунізмом, типа, коли одна людина не важлива, да, важливо, типа, загальне наше там умовно благо, котре, в принципі, оця людина, яка не важлива, і не відчує. Да? Тобто, як цю тоді людину змусити працювати на це благо? Ну, типа, тут питання, вони достатньо важкі. Вот. <laughs> Тому, коротше, не знаю, буду це відео розсилати, мабуть, тоді вже як відповідь на інші коментарі, коли людина буде мені писати про те, що я там десь щось пропустив, десь щось не зрозумів, десь щось припустимо, десь щось неприпустимо. Єдине, що я хочу сказати, що, ну, якщо от так от, ну, я не бажаю нікому зла, і якщо не подобається, ви завжди можете, як от людина перед цим, просто нажати, не рекомендувати цей канал. Я буду просто віщати, знаєте, займатися автотренінгом. А далі буде наступна частина цього відео, такого під настрій, котре не буде розміщено в загальному доступі, воно буде цікаво далеко не всім. Там будуть просто мої подяки фактично персонально. Тому посилання буде там десь у описі. От, хто виключає зараз, до зустрічі. Якщо я чимсь комусь не подобаюсь, ну, вибачайте, всі люди складні, і буває таке, що з людиною можна все життя прожити і так її і не зрозуміти. Тому намагатися треба. <laughs> До зустрічі.